Тож, друзі, зараз ми з вами будемо подорожувати, а точніше ми побачимо назви деяких найпопулярніших країн, чи то в Європі, чи то по всьому світу, саме як вони вимовляються англійською мовою. Також подивимося на деякі національності та мови. Ну, зокрема, більше сфокусуємося на європейських, звичайно ж, країнах, але й побачимо інші країни світу також. Тож, поїхали! Почнемо з карти світу. The World Map. The World Map – карта світу. World – то є світ. І в нас є континенти. Отже, Asia. Asia, Азія. Ось тут у нас Азія і поруч у нас знаходиться Europe. Europe. Дивіться, не Europe чи як завгодно, ще різні варіанти бувають. Саме Europe – це правильно, правильна вимова. Як правильно вимовляти Europe, Ю. Як ім'я Юра, Ю, Ю, Europe, до речі, євро – це також Euro, Euro, ось саме як пишеться Європа, Euro, Europe, Europe. Наголос падає сюди. О ми не вимовляємо як О, його там майже не чути, там буде ось такий звук шва, ось так він пишеться, так? О, ну так, приблизно шва, який е, трапляється в ненаголошеному складі, так, і ми просто, начебто там є такий звук, але він не чіткий. Europe, Р, Р, П, Europe, Europe. Не чітке Е, не Europe, але Europe, Europe. Майже не чути його, це не наголошений склад, ми не фокусуємося на ньому. Europe. Отже, Asia, Europe, Africa, Africa. Також тут не буде А, а більше наголос падає все ж таки на перший склад. Африка, Е, Africa. Тому ось тут також не наголошений, по факту буде шва. Тобто не буде Африка, розумієте? Africa, Africa, К, К. Так, наче Е, наче А. Ну, таке нечіткий звук, він такий і є, він нечіткий. Окей, отже, ось тут наша Африка. North America. North America, Північна Америка. South America, South America, Південна. Зверніть увагу, ось тут наші звуки Th, Th, язичок до зубів Th. Коли ви тільки вчитеся це промовляти, тоді, звичайно, будь ласка, висовуйте язичок для того, щоб вимовити правильний звук, але потім, коли звикнете, вже не потрібно його буде так далеко висовувати. І ось тут також так само, немає такої чіткої А, а більше America, К, К. Так, Америка, тому що наголос ось, ось сюди. Америка, Африка, um, and Antarctica також К. Antarctica, так. Australia, пам'ятаєте, ми з вами розбирали, що це на французький манер ось така, е, таке буквосполучення A U, це саме звук О, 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 коротенький О. Australia, це не Ау, Australia, ось тут вона. Australia, Australia. Отже, ще раз. Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, Austria. Ну, а тепер по країнам. Поїхали. Будемо зараз подорожувати. Отже, Europe, Europe, Європа. Ukraine. Якщо ви не бачили відео, яка різниця між Ukraine, The Ukraine, ну я здогадуюсь, що ви прийшли з того відео, правда? Але все ж таки там ми розбираємо, яка різниця між Ukraine, The Ukraine, як сказати піти по-англійськи англійською мовою, тому що, звичайно, вони ж так не говорять. І розбираємо там таке, також різні нюанси, цікавинки. Тож, якщо ви не бачили, запрошую. Посилання закріплю під цим відео, але я здогадуюсь, що ви його вже бачили. Отже, Ukraine, Romania, також немає такого А, правда? Romania, е, е, так, ледве чути, Romania, Moldova, В, В, більше як В, так, тільки немає там В, а ми не промовляємо, але немає такої Молдова, Moldova, Moldova. Hungary, Угорщина. Ну, тут зрозуміло, я не перекладаю, так? А Hungary – це Угорщина. Словакія, Словакія, The Czech Republic, The Czech Republic. Словенію не включила, дивіться, в цей список. Словенія, Словенія, Словакія, так і буде. The Czech Republic, Чехія. Ми там розбирали, так, коли ставити the, ось тоді, коли в нас є республіка, там республіка, чи королівство, чи що там, сполучення якесь, так, United щось там, <clears throat> тоді буде. Або це острови, так, ми, ми про це з вами говорили.
Austria, Австрія, так, Austria, Germany, Germany, France, дивіться, країна France, а, а французи або французька мова — це French, так, там французький стиль — це French, а сама країна France, будь ласка, це не France. Ну, в американській англійській ви можете почути більше як France, ну, але такий відкритий все ж таки звук, так? France, France. Spain, Italy, зрозуміло, так, Іспанія, Італія, Portugal, Португалія, Portugal, Belarus, Poland, Poland, Польща. Французькою мовою то, а, ні, польський то є полонез, полонез, така цікавінка. Belgium, Belgium, The Netherlands. Так, ми говорили, що правильно повна назва це The, the, the Kingdom of the Netherlands, але, ну, в скороченому варіанті це The Netherlands, хоча, хоча не є тут ніякі ні острови, в цій назві немає слова королівство, тоді, ну, мало би бути без The, але вже так скорочують, так звикли The Netherlands. Часом просто дійсно треба запам'ятовувати, як є. Denmark, Denmark, пам'ятаєте, тут живуть Dutch, а тут живуть Danish. Lithuania, Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Finland, Sweden, Switzerland. Швеція, Швейцарія. Угу. Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Sweden, Switzerland. Так. Окей. Тож, country – країна, nation – нація і мова. Деякі подивимося, не будемо всі, але найбільш, най, най, найперші, з яких треба почати, в яких треба орієнтуватися, а далі можете ще піддивлятися якісь інші. Вивчіть спочатку ці. Окей? Тож, Ukraine, Ukrainian, Ukrainian. Так, мова українська, українці, Ukrainians, можна сказати, так, то українці. Якщо поставити the Ukrainian, тоді це теж мається на увазі українці, тобто два варіанти, або the Ukrainian, або Ukrainians. Ну, і так доти, дотичить до кожної країни. Italy, Italian, Italian. Ось, наприклад, Malta, Malta, Maltese і дві офіційні мови English, Maltese.
Не знаю, чи англійська офіційна, але по факту вона там, це точно, ну, офіційна, я так думаю. Belgium, Belgian, це якщо нація. І, як мінімум, вони розмовляють Dutch, French and German. Більш, напевно, все ж таки French, але, ну, в принципі, така маленька країна, а ось стільки мов. Такі поліглоти. Hungary, Hungarian, Hungarian, Угорщина, угорці, так, угорець, ем, угорська мова. Spain, Spanish, Spanish. Я бачу, що вам там трошки не видно, зараз виправлю. Окей. Ось так. Um, France, French, French, Portugal, Portuguese, Portuguese, Sweden, Swedish, Swedish, Швеція, Switzerland, Swiss, швейцарський годинник, то Swiss Watch. Ну і чотири мови: German, French, Italian, Romansh. Діалект, якщо я не помиляюся, з Dutch, з голландської. Можу зараз трошки помилитися. Ну, такий діалект. Finland, Finnish, Finnish. Окей, Finnish. Далі англомовні країни, де ми можемо почути англійську. Отже, ми з вами розбирали, що The United Kingdom, ось так от правильно це все обвести. The United Kingdom – це Великобританія, Англія, Шотландія, Уельс, так? Тобто Great Britain – це Англія, Шотландія, Уельс. А The United Kingdom – це Great Britain та Northern Ireland. Ireland. Ще в нас є Ірландія, Ireland. В нас є Iceland, Ісландія, The United States of America, або, як американці говорять, The U S, U S, The U S, Australia, Canada. Окей. Ну і ще декілька рандомних країн, такі, які в нас найбільше, мабуть, на слуху. Отже, Egypt, Єгипет, Egypt, Turkey, Turkey, Турція, Israel, Israel, Ізраїль, The United Arab Emirates або U A E, Або просто говорять The Emirates, або The U A E, звичайно ж, повну назву ніхто не говорить. The U A E, The Emirates. Morocco, Morocco, Cuba, Cuba, The Dominican Republic, ось така красива Домініканська республіка. The Dominican Republic, це, до речі, U A E. Так, це в нас Argentina, Argentina, Jamaica, Mexico, англійською мовою правильно Mexico, Mexico, то говорять саме етнічні, ем, ну, етнічні мексиканці, тобто іспанською мовою вони називають Mexico Mexico, але саме англійською це Mexico. Brazil, Brazil, ось така у нас красива Куба. Thailand, Thailand, Турція, так, Turkey. Japan, Japan, China, Indonesia, Indonesia, там, де знаходиться красивий острів Балі. Tunisia, якщо хтось з вас був у Тунісі, Tunisia, Сінгапур, також зараз така країна на слуху, дуже розвинута. Сінгапур. Ось такі країни. Отже, скажіть, будь ласка, які з них ви вже знали, куди ви хочете потрапити, поїхати. Якщо цієї країни немає в списку, будь ласка, додавайте. Якщо є трудності, я напишу, як вона читається, розберемо. Якщо ви подорожували в одні, в одну з країн або одній з країн, які ми з вами зараз проговорили, також пишіть, діліться враженнями. Якщо є питання, задавайте. І до нових зустрічей!